Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – правила переносу слів. Треба дружно привітатись. Добрий день. Дружно, голосно сказати. Добрий день. Вправо-вліво поверніться, один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день. Повтори за мною чистомовку. Ига, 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 ига. Це цікава книга. Ання, Ання, Ання. Читаємо оповідання. Овка, овка, овка. Смішна скоромовка. Ів'я, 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 ів'я. Повчальне прислів'я. Трохи розім'ялись, давай пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на парті. Зошит або букварик лежить похило, його куточок, нижній куточок, дивиться прямісінько на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. І ось тепер підготуємось до роботи. Відкриємо наш буквар на сторінці шістдесят сім. Поруч покладемо олівець або ручку, кольорові олівці. І, звичайно, підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Давай пригадаємо, як можна поділити слово на склади, тобто на частинки. Склади можна відстукати долоньками або кулачком по столу, плескаючи або стукаючи на кожен голосний звук. А можна прикласти долоньку до підборіддя і чітко промовляти слово. Скільки разів підборіддя коснеться, торкнеться долоньки, стільки складів у слові. І ось тепер в завданні п'ять. Порахуємо склади в кожному слові і зафарбуємо квадратик, який вказує на кількість складів. Розпочнемо з першого малюнку. Маленька сіра мишка. Порахуємо склади. Мишка. Два склади. Тож давай зафарбуємо потрібну клітиночку. Поділимо на склади наступний малюнок. Можемо назвати цю істоту кіт. В слові кіт лише один склад. А можемо сказати по-іншому. Котик. І тоді в цьому слові буде два склади. Кіт – один склад, а котик – два склади. Порахуй, на скільки складів в слові заєць. Заєць – два склади.
Ну і, звичайно, бегемот. Скільки складів в цьому слові? Поділи слово на склади. Бегемот. Три склади. Абсолютно правильно. Слова можна не просто ділити на склади. Слова можна переносити з рядочку в рядочок. Саме тут нам і знадобляться поділ слова на склади. Щоб перенести слово з рядка в рядок, то ми маємо поділити слово на склади. І тоді в одному рядку ми пишемо один склад, а в іншому інший. Наприклад, сова. Поділимо слово сова на склади. Со-ва. Якщо залишилось мало місця на рядочку, то ми можемо записати перший склад со, а продовжити писати слово ва на наступному рядочку. Але треба дуже добре запам'ятати, що якщо слово складається тільки з одного складу, наприклад, ліс, кінь, кіт, сом, ніч, то такі слова ми не переносимо, пишемо їх повністю. Також ми не переносимо тільки одну букву на наступний рядок і не залишаємо тільки одну букву на попередньому. Наприклад, слово олень можна поділити на склади так. О-лень. Але тоді в одному складі у нас тільки одна буква. Тож слова, в яких залишається тільки одна буква в складі, ми не переносимо, пишемо завжди повністю. Давай спробуємо розібратись з цим в завданні шість. Зафарбуй фігури зі словами, які не можна перенести. Пригадаємо, що переносити по складах не можна слова, які складаються всього лише з одного складу. Постав відео на паузу. Знайди і зафарбуй фігурки зі словами, які складаються з одного складу. А потім повернись до перегляду.
Давай перевіримо. З одного складу складаються слова хліб, пень, ліс, дім. Зверни увагу, в цих словах всього-навсього один голосний звук і одна буква, яка позначає голосний. Це підказка. Адже якщо в слові лише одна голосна, то в цьому слові один склад. А ще не можна переносити по складам слова, в яких в складі лише одна буква. Знайди, чи є такі слова. Так, такі слова є. Але я чую твою підказку. Я забула розфарбувати ще одне слово, яке складається з одного складу. Яке це слово? Слово кран, так. Ну а слово, яке при поділі залишає одну букву окремо, слово юнак, абсолютно правильно. Ю-нак. Ю залишається одна. Щоб їй не було сумно, ми її будемо завжди писати до інших букв. І ось наше завдання виконано. Тож, давай трохи перепочинемо і зробимо гімнастику для очей. Сідай зручненько та слідкуй за комашками на екрані.
Наші оченята трохи відпочили, тож повертаємось до роботи. І перейдемо до завдання сім. Давай пригадаємо, щоб поділити слово на склади, ми можемо кожен склад відплескати долоньками, відстукати кулачком по столу або підкласти долоньку під підборіддя, чітко промовляючи слова. Поділимо слова в завданні сім для переносу і запишемо так, наче ми це слово переносимо. Тобто запишемо слово по складах. Нам навели зразок. Слива. Якщо поділити слово на склади, то буде звучати так. Слива. Тож і запишемо слива. А ми поділимо на слово на склади перше слово. Книга. Поділи це слово на склади. Два склади. Кни. Га. Тож запишемо це слово. Спочатку запишемо перший склад кни, потім поставимо тире і допишемо другий склад га. Я вже тобі не нагадую, що під час письма ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Щоб записати слова для переносу, між складами ми запишемо тире. Поділимо для переносу на склади наступне слово. Пенал. П. Нал. Перший склад П, другий склад нал. Так і запишемо. Спочатку перший склад П, далі тире для переносу і другий склад нал.
Наступні два слова прочитай, поділи на склади для переносу та запиши, так як ми тільки що це зробили, ставлячи для, ставлячи для переносу тире. Самостійно. Відео на паузу. Виконай це завдання і потім повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи вдалося тобі це зробити. Зошит. Ділимо на склади. Зо. Шит. Пишемо. Зо. Шит. І останнє слово глобус. Гло. Бус. Так і запишемо. Перший склад гло, другий склад бус. Чи вийшло тобі самостійно поділити слово на склади та записати слово для переносу? Придивись уважно. У тебе ще залишилось два порожні рядочки. Якщо ти писав чи писала правильним розміром букв. На наступному рядочку, порожньому рядочку у букварику, постав крапочку. Адже зараз тебе буде чекати завдання, якого у букварику немає. Але запишемо ми його саме у буквар. Прочитай та відгадай загадку. Довжелезну має шию, дуже вправно крутить нею. Вище всіх вона на вітах, соковитий плід помітить. Так, це жирафа. Чудова довгошия жирафа. Зараз постав відео на паузу. Поділи слово жирафа на склади і запиши його самостійно, поділивши для переносу на склади. Пам'ятай, між складами для переносу ми пишемо знак тире. Це буде перше слово нового завдання, тож не забудь написати його з великої літери. А після слова поставити кому. А зараз став відео на паузу.
Чи зможеш відгадати, про кого ця загадка? Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний горділивий. Заричить, усяк змовкає. Бо він цар, це кожен знає. Звісно, це лев. Абсолютно правильно. Поділи на склади слово відгадку та запиши його. Але пам'ятай, що є слова, які ми не можемо ділити на склади. І ще одна загадка. Прочитай та відгадай її. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Так, це лисиця, руда та хитра. Поділи на склади для переносу слово лисиця та самостійно запиши його у рядочок букварика. Пам'ятаємо, для переносу між складами ми пишемо знак тире. Перевір себе, чи правильно вдалося поділити слова на склади для переносу та записати їх. Жирафа, лев. Слово лев складається всього з одного складу, тож поділити його для переносу ми не можемо. Лисиця. Впевнена, тобі вдалося це зробити правильно. А нам час оцінити свою роботу на уроці. Як ти попрацював чи попрацювала? Розфарбуй потрібну клітинку біля крапельки. А я, звісно, розфарбую свою. Підсумуємо наш урок. Що цікавого ти дізнався чи дізналась на уроці?
Як потрібно переносити слова з рядка в рядок? Пригадай. Так, по складах. А чи всі слова можна переносити? А чому не можна переносити всі слова? Коли ми слово не переносимо по складах? Так, коли у слова один склад, або в складі всього одна буква, ми її ніколи не залишаємо. Що ж, нам залишається точно вже підсумувати наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, завтра ти попрацюєш трохи краще? Який ти супергерой чи супергеройка? Ми чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці, дізналися, як переносити слова, ділити слова на склади для переносу. Тож, час відпочити, а я прощаюсь з тобою. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!